Я таксував близько двадцяти п'яти реальних годин, у тому числі два ігрових тижні, за які я намотав більше двохсот сімдесяти кілометрів на таксі. Була купа експериментів і цікавих результатів. Але давайте по порядку. Як почати? Коли ви купите основну машину, як це зробити правильно, я вже розповідав, посилання в описі. На дошці оголошень на заправці біля банкомату з'явиться запрошення. Шукаємо молодих, амбітних, вмотивованих, без шкідливих звичок та матеріальних проблем. Запам'ятовуємо номер, дзвонимо. Слухаємо гудки. Слухаємо дуже цікавий монолог, суть якого зводиться до призначення зустрічі на паркінгу Пе Ес Ка. Зустріч умовлено на дванадцяту годину наступного робочого дня. Тобто, якщо дзвонимо в п'ятницю, зустріч буде в понеділок. Якщо дзвонимо пізно ввечері, може перенести ще на день, не дивуйтеся, перевіряйте обидва. Тож в призначений день, близько полудня, приїжджаємо на паркінг Пе Ес Ка. Важливо, не чекаємо тут, а саме приїжджаємо, або приходимо, або прилітаємо, припливти, мабуть, не вдасться. Приходимо і бачимо червоний мерсоподібний автомобіль. Сідаємо. Слухаємо дуже цікавий монолог, суть якого зводиться от до чого. Можна їздити у своїх справах, але робочий пробіг обов'язково має перевищувати ваші так звані справи. Можна користуватися телефоном, але гроші вирахують із зе пе. І найгірше – треба працювати. Якщо не працювати, тебе звільнять. Якщо лічильник не збігається із замовленням, мінус від зе пе. Ну і авжеж він пояснює, як користуватися лічильником. Суть проста. Є ручка, є кнопка. Ручка перемикає режим, кнопка перемикає статус «Чекаю на клієнта» або «Маю клієнта». А також вмикає лампочку на лічильнику і гребінець на даху. Режим один для робочого часу з шостої до вісімнадцятої, це типу дешевий тариф. Решта режим два, тариф дорожче. Стаємо в очікування, режим прочерк, лампочка ввімкнена. Їдемо до клієнта, режим все ще прочерк, лампочка вимкнена. Сів клієнт, режим один або два, кнопка досі вимкнена. Проїхали в пункт призначення, режим не чіпаємо, кнопка ввімкнена, тобто ввімкнули кнопку.
Далі на цьому калькуляторі тиснемо Accept Payment, беремо гроші і обов'язково тиснемо Print Receipt. Друкується чек і обов'язково тиснемо Take Receipt. Це важливо. Це може впливати на вашу дохідність і це може запороти вам наступну поїздку. Озвучений перелік операцій варто завчити, а краще записати і кожного разу робити по чек-лісту. Ви мені ще подякуєте. Так от, якщо клієнт сидить з простягнутою рукою, суємо чек йому в руку. Якщо ні, викидаємо у вікно. Чек, не клієнта. У вікно викидати не обов'язково, можна залишити його собі або піти шукати смітник. Лічильник у нас на цифрі із лампочкою. Міняємо цифру на прочерк, лампочку залишаємо. Знов чекаємо на клієнта. Це як пояснює оцей вусатий красень. Так грають звичайні чуваки. Як грають підписники Бугая, це я. Розкажу потім. Тепер до практики. Вмикаємо режим прочерк і лампочку. Закручуємо пічку, гріємо спіралі в двигуні і йдемо шкрябати. До речі, оскільки комах взимку нема, можна просто вивалити лобаш з ноги, наразі це на температуру в салоні не впливає. Але ви перевірте, може вже пропатчили. І перевірте закріп. Я там писатиму про зміни. Можливо. Заводимо. Пічка не гріє, і то наразі є нормою. Вона грітиме лише від гарячого мотора. Він, мотор, до речі, прогрівається тільки на ходу. Можна газувати на місці, скільки влізе, не допоможе. Сподіваюся, це виправлять, а поки що можна навіть і до футофона доїхати, поки тремтіти перестанеш. Майте на увазі і будьте обережні. Після співбесіди раджу одразу зробити дві речі. По-перше, звернути увагу на вартість дизелю. Якщо менше чотирьох, беріть повний бак, поки ми тут. По-друге, раджу зберегти гру, щоб не слухати оце все знов. Я заради науки проходив оцю співбесіду кілька разів, і у мене від цього пана вже тремор правого біцепсу. Та нічим я від нього не заразився, погулі, що таке тремор. Я все це зараз не робитиму, мені не актуально. Вам варто знати, що в грі є прихований параметр, що відповідає за термін очікування на замовлення. Поганий сервіс призводить до збільшення цього параметру, а значить і до подовження очікування на клієнта. Як я казав, я на стрімах спеціально таксував два ігрових тижні і підняв це значення зі стартових п'ятисот двадцяти до більш ніж тисячі трьохсот. З таким значенням дзвінка чекати можна цілий день. Так, отакий геймплей, сидіти і чекати. Як так сталося?
Ну, я не розумів ключові речі, ну і водити не вмів, авжеж. На початку вашої кар'єри чекати доведеться трохи більше години. Я навмисно заміряв очікування десять разів, очікування саме найпершого клієнта. І в середньому отримав сімдесят сім хвилин затримки від моменту завантаження гри, і на зміну я заступав якомога швидше, буквально за лічені секунди. Коливання було від п'ятдесяти п'яти хвилин до однієї години сорока п'яти хвилин. Всупереч поширеним міфам, ані моє місце знаходження на старті зміни, ані температура в салоні на очікування не вплинули. десять випадків то авжеж не статистика, але тенденцію видно. Дзвінок. Дослухали. В лівому нижньому кутку пункт призначення. Отут є карта, але ви її дуже скоро вивчите. На карті лише адреси, але замовлення бувають і на певні локації. Думаю, ви знаєте, де шукати Teimo Pub або Ski Jump Towers. От вам шпаргалка. Тож, їдемо до клієнта. Прочерк без лампочки, це важливо. Бо доїзд до клієнта буде за ваш рахунок. Перше і головне правило файного рейтингу – пасажири іноді мають багаж і його треба довести. Весь. За кожну втрачену одиницю штраф до рейта. В грошах ви це не побачите. Який штраф? Ну, в одній з моїх експериментальних поїздок я в лапках забув три одиниці багажу і мав плюс чотириста вісімдесят до затримки. Було п'ятсот двадцять, стало рівно тисячу. Отак, за одну поїздку. Підбираємо клієнта. Поки бідолаха шукає машину, забираємо його багаж. Багаж можна пхати в салон, і я наполегливо раджу робити саме так, бо це дозволить не виходити з машини наприкінці поїздки. Може бути матрас, ящик пива та до трьох валіз. Матрас на заднє сидіння, валізи на переднє пасажирське, пиво туди ж. Якщо валіз багато, пиво можна на руки. Передбачаю питання: ні, з ящика смикнути пляху не можна, навіть якщо не дивиться. Привезли клієнта, виконали маніпуляції, зупинили лічильник, натиснули «Взяти гроші», взяли гроші, надрукували чек, взяли чек, за потреби чек віддали клієнтові. Тепер простими рухами викидуємо у все це лахміття за борт. Навіть пасок відстібати не довелось. Ви ж пристебнулися? Ні? Дарма.
Лампочка вже горить, перемкнули режим на прочерк. Все, ми готові до наступної поїздки. Друге правило хорошого рейту – без Д Т П. Наші пасажири чомусь не люблять, коли нам в бочину на повному ходу в'їжджає фура, чи коли ми робимо сальтуху під час поїздки. Ну, отакі примхливі. Це основні дві умови, за їх порушення перелітає потужно. Найхитріші з вас вже цікаві, а що якщо накручувати лічильник? Що? Та нічого, накручуйте поки можна. Тепер, коли я дофіга досвідчений таксист, я завжди на двійці і чекаю на дзвінок, і їду до клієнта, і везу його. Тільки лампочку перемикаю. Він платить і всім ок, рейт не збільшується. Так, ви зрозуміли правильно, саме так грають підписники Бугая. І мають шалені каси. На початку зміни тупо ставиш двійку і тільки вмикаєш-вимикаєш лампочку. Ну і чеки друкуєш, і забираєш. Як я казав раніше, перевірте закріп, я там писатиму про зміни. Можливо. Як і накручений лічильник, занадто довге очікування наразі також не карається, тож дорогою до клієнта не соромтеся заскочити до Таймашенка повечеряти. Тепер найцікавіше – дохідність. На жаль, порадувати вас числами буде складно, бо ваша зарплатня – це буквально сорок відсотків від каси, пальне, до речі, ви купуєте на власний кошт. Тож, чим більше накатаєте, тим більше заробите. І ваш рейт відіграє тут не останню роль, бо менше очікування означає більшу касу. Що можна сказати напевно, це все одно перекриває допомогу по безробіттю, яку ви отримуєте, раптом хто не знав. Перекриває навіть з геть зіпсованим рейтом. А ви ж його не зіпсуєте, бо дивитесь Бугая. Бугай – це я. І лайки йому ставите. Ви ж ставите? Трохи цифр з мого досвіду. За отой двотижневий період, про який йшлося вище, я отримав жалюгідні тисячу триста марок. Але я б сказав, що це найгірший варіант. Я не крутив лічильник, я губив багаж, і я постійно застрягав в снігових заметах. Ні, не спеціально, це skill issue. Впевнений, у вас буде більше в рази. Пишіть, до речі, в коменти, скільки у кого виходить і з якими проблемами стикалися. До речі, з якими проблемами можна стикнутися? Заїзди бувають суперізічні, як от підібрати пасажира біля Тимошенка або завести, наприклад, на П С К, а бувають і дурні. Такі дурні, що ой-ой-ой. Наприклад, мій улюблений Переярвенті двісті три. Уявіть заїхати осюди, по ожеледиці, з повороту, в темряві, або виїжджати задом зі звалища.
Ну і абсолютний чемпіон – заїзд на трампліни. Цей випадок вартий окремого відео. Все, що можу порадити зараз, не дайте машині зупинитися на оцьому довгому підйомі. Тронутися в таку гору по ожеледиці буде важко. З досвідом ви навчитеся робити це все без жодних проблем і, мабуть, пишатиметеся власною скілухою, але до цього треба ще дожити. Ще одна проблема, коли отримували виклик, крутанули ручку не в той бік. Виклик скинувся, наразі викликів можна не чекати, їх не буде. Це баг, завантажуйтеся. Як я казав раніше, перевірте закреп, я там писатиму про зміни. Можливо. Ну і авжеж можна застрягти в снігу. Зичу вам терпіння в цьому випадку. І бонус. Поради. Як ви могли помітити, багажник у нас порожній. Що б туди покласти? Пункт перший. Мішок з піском. Кажуть, покращує керованість, зменшує пробуксовки. Я пробував, не помітив різниці, але люди на Reddit кажуть, що must have. Може, треба два чи три класти, не знаю. Мішки лежать біля воріт гаража дому батьків. Пункт другий. Чайник, чашка, пачка кави. Де я варитиму каву, спитаєте ви? Стривайте. Пункт третій. Мангал, вугілля і опціонально сосиски. На мангалі і каву зваримо на вогні, і сосиски посмажимо на вугіллі. Два останні пункти закривають для нас і спрагу, і голод, і стрес, і найголовніше втому. Бо ви ж хочете дубасити двадцять чотири на сім, чи не так? Плюс можна буде не починати палити. Замість пунктів два і три можна кинути пачку цигарок в кишеню і повний пакет енергосів в багажник. Пожерти можна буде між викликами, чи то вдома, чи десь в кафе. Час у вас буде, повірте. Що не варто брати, так це діжку для сміття. На жаль, вона, як і мангал, не гріє. Більше не гріє, та й в багажник вона влазить погано. Зараз мангал, до речі, навпаки заморожує, але якщо грітиме, буде імба. Ще одне. Якщо це доцільно, залишайте машину біля воріт автоінспекції чи Флитарчука. Якщо ворота буде відкрито, коли ви повернетеся, просто заженіть машину всередину, і крига з вікон відтане сама, притому дуже швидко, і в машині буде тепло навіть без прогріву. А у інспектора ще й кава халявна, дуже зручно чекати на перший виклик. Я стартую кожну свою зміну саме так. Наостанок пораджу моди. В такій темряві працювати хоч і можна, але ну, не в кайф. Тому Never Dark або Bright Night. І я б ще поміняв, власне я й поміняв, текстури доріг. Тут обирайте самі, у мене мод Reroad, там можна свої текстури закинути, якщо треба.
І наостанок варто замислитись про Grab Anything чи його аналоги, щоб у критичній ситуації просто винести машину з проблемного місця. Але це вже, ну, сумнівно. Типу чити, але які в біса чити в сингловій грі. В будь-якому разі майте на увазі, що коли ви переносите так машину, предмети можуть провалюватися просто скрізь неї. Будьте уважні. Я bo0oguy, а ви підпишіться. Бувайте!